Вітаю, малята! Пропоную сьогодні дізнатися та впізнати професію за предметами, які я вам буду показувати, та будемо розповідати, що робить людина даної професії. Тож вперед! Дітки, погляньте на предмети. Як гадаєте, кому вони належать? Подумали? Називаємо цю професію. Так, це інструменти будівельника. Дітки, а що робить будівельник? Так, будівельник ремонтує та будує будинки. Малята, перегляньте наступну картинку. Кому належать ці предмети? Хто це? Це лікар. Що робить лікар? Так, вірно, лікар лікує людей. Подивіться цю картинку. Людині якої професії належать ці предмети? Здогадались, малята? Так, це кухар. Що робить кухар? Кухар готує їжу. Дітки, як ви гадаєте, людині якої професії належать ці предмети? Хто це? Так, звичайно, це швачка. Що робить швачка? Подумали, швачка шиє одяг. Молодці! Малята, погляньте на цю картинку. Кому належить цей транспорт? Людина якої професії керує ним? Ну, звичайно, це водій. Що робить водій? Подумайте. Вірно, водій перевозить людей або різні вантажі. Дітки, подумайте і скажіть, людина якої професії використовує ці предмети? Здогадались, це перукар. Що робить перукар? Перукар робить зачіски.
Дітки, погляньте, з людиною якої професії пов'язана ця картинка. Де ми можемо бачити такі кошики? Хто ця людина? Звичайно, це продавець. Що робить продавець? Так, правильно, продає товари в магазині. Дітки, перегляньте наступну картинку. Як ви гадаєте, кого очікують дітки? Хто це? Звичайно, це вихователь. Подумайте, що робить вихователь? Так, вихователь виховує та навчає дітей у дитячому садочку. Молодці, малята! Бажаю вам гарного дня!